Привіт! Привіт, дорогі любі раки! Це таропрогноз на серпень місяць 2024 року. І так, давайте подивимося, що приготував вам серпень місяць, які підказки дадуть вам карти Таро. Задавайте свої запитання, загадуйте свої запитання, і карти дадуть вам відповідь. Кожен думайте про своє. А я вас хочу попросити, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. І також підписуйтеся на мій Instagram. Посилання на мій Instagram є внизу під цим відео. В Інстаграмі більше живого спілкування зі мною, ви можете задавати запитання, ми більше спілкуємося, також індивідуальні розклади можете замовляти, так що чекаю вас у нашій спільноті в Інстаграм. І так, дорогесенькі, давайте запитаємо, що перша карта, що чекає вас у серпні. Королева чаш, королева чаш. Це ви, дорогесенькі раки. Це ви, ваша оця така стихія, ви така королева, ви та королева, яка живе душею, більше душею, не розумом, більше душею. Подивіться, яка це красива жінка, з короною, з віночком. Це також і про чоловіків, чи це і така раки-чоловіки в таких енергіях, коли людина живе більш душею, коли людина душевна і такі заховує духовні цінності. Дуже романтична людина, дуже легка людина, співчутлива людина, яка вміє вислухати, вміє дати слушну пораду. Так, наступна карта райського життя, карта насолоди, карта відпустки, карта, коли я можу собі це дозволити. Подивіться, як прекрасно, можливо, ви будете у відпустці, будете насолоджуватися життям. Щось, можливо, ви собі таке придумаєте, чи похід в спа, чи якісь такі приємні для себе процедури, чи ви, можливо, підете на шопінг, купите собі щось. І ви будете дуже задоволені життям, коли все вдалося, життя вдалося. Це карта такого райського життя, коли я собі можу собі дозволити. Чудова енергія, чудова енергія, раки, у вас чудова енергія, чудовий початок серпня. Так. Справедливість, помірність, верніше, помірність, все в міру. І тут карта, енергія цієї карти підказує, що все на все свій час. Є час і відпочити, є час і працювати, і, власне, помірність – це про те, що ви будете відчувати, отаке, це карта такого щастя, коли ви, можливо, вас приймуть в якусь таку в якийсь колектив, як в рідну сім'ю, або ви знайшли роботу, і ви довго шукали, знайшли і вас приймають як в рідну сім'ю. Карта світла, карта радості, коли ви відчуваєте на енергетичному рівні, наповнюєте себе оцим світлом, радістю, і все в міру, в міру відпочинок, в міру робота. Ви вмієте, це про баланс. Про баланс, щоб не було перекосів. Якщо ви ще не ходили в відпустку, обов'язково підіть, щоб був баланс, щоб було баланс, балансуйте і дуже добре відстежуйте роботу і відпочинок, щоб ви не виснажувалися про це емоційний стан, більше про емоції, більше про енергетично, як ви себе почуваєте. Будьте дуже до себе такими уважними, приділіть собі багато-багато часу на відпочинок, на релаксацію, щоб мати багато енергії <laughs> і творити, щоб не вигорати. Тут карти попереджають, не вигорайте, бережіть себе. Карта любові, карта кохання, двійка чаш, це зустріч коханої людини. А якщо це ваша тема, це вас запросять, вас виберуть. <laughs> Це чудова карта колаборації. І також в бізнесі це підписання контрактів, договорів, все якісь такі справи, які ви довго чекали, не могли вирішити, все вирішиться. І вирішиться так, як то кажуть, полюбовно, коли двом сторонам легко зрозуміти один одного. Все прозоро, все чітко. Ну і саме головне, це про кохання. Вас запросять, вас замітять, ви будете тут, бачите, навіть і око, це така радість і щастя, зустріч своєї половинки, якщо це ваша тема. <laughs> Раки, кохання вам забезпечене. <laughs> Однозначно, серце буде ваше битися прискорено. Місяць. А енергія місяця – це про час. Вам треба дати собі час, не спішити. В даних ситуаціях не спішити, дати собі час. І також це про вагітність. Якщо це ваша тема, то, можливо, ви завагітнієте, чи ви почуєте таку інформацію, що хтось з ваших близьких вагітний, чекає на дитинку. Це чудова енергія, це радісна енергія. Також про домашній такий, про домашнє таке джерело, це про квартиру, можливо, покупка квартири, будинку, або це може бути і спадщина, це щось таке родове дерево, родове гніздо, про якесь родове гніздо іде тут мова, можливо, спадщина. Так, беремо наступну колоду і маємо Продовження цієї історії. Так, що це у нас? Десятка. Завершення, десятка жезлів. Завершення якогось етапу в житті, тому що десятка – це завжди про завершення, але подивіться, як важко жінка тут тягне свою ношу. Це про те, що буде дуже багато роботи. <laughs> Робота – це добре, це і багато клієнтів, багато роботи, але тут уже дуже-дуже важко. І, власне, оці карти і балансу підтверджують, що роботи буде багато, і бережіть себе, бережіть свої сили, тому що так уже навалилося на цю людину, що вона вже не може і пару сходинок перейти. Можливо, ті колеги пішли на роботу, ви залишились, на вас все звалили, ви тягнете і за себе, і за інших. Така ноша, важка ноша, яку треба, <laughs> що можете делегувати, все делегуйте, бережіть себе. Вам пора у відпустку однозначно. <laughs> Або, можливо, ви тільки прийшли з відпустки і на вас навалилися, решту колег пішли, і ви такі не встигли відпочити, як уже, ого, <laughs> треба запрягатися. Чи ви самі на себе робите, і ви трошечки так попустили ті справи, хотіли відпочити, і ви є тим двигуном, який має все витягнути на собі, якщо ви власник бізнесу. Буде багато роботи, однозначно. Будете тягнути все. Так, сімка, сімка мечів. І вам треба буде тут тягнути цю ношу, і сімка мечів – це ще і про мудрість, межуючу з хитрістю. Вам треба буде проявляти в цій непростій ситуації мудрість, межуючу з хитрістю, навіть якимось такими хитрими, хитромудрими такими <laughs> планами вам треба буде володіти, <laughs> тому що прийдеться викручуватися, як то кажуть, прийдеться викручуватися. <laughs> Так. Але все буде добре. Вісімка пентаклів – це про дохід, це про гроші, про стабільний дохід за ваші труди. Вас нагородять. Ви отримаєте винагороду однозначно за вашу працю. Тут бачимо балерина, ми знаємо, що балерина – це завжди важкий труд. І ви за оцей свій труд, за вашу проявлену хитрість і мудрість, ви будете нагороджені. <clears throat> Нагорода не заставить себе чекати. Буде похвала, будуть аплодисменти Бога, а аплодисменти Бога – це гроші. <laughs> Так.
І тут карта мудреця. А мудрець — відлюдник, ієрофант. Ієрофант – це і карта священника, карта судді, карта нотаріусів. А карта, ви, може, будете звертатися в такі державні структури. Це карта державної структури, карта стабільності, карта таких традицій, закону, можна сказати. Вам, можливо, прийдеться звертатися до таких державних структур, до людей впливових. Так, ще одну карту з цієї колоди. Туз пентаклів. Це чудова карта. Подивіться, вона не тільки красива, вона ще й сильно енергетично потужна. Це грошова карта. Гроші, власне, дійсно, вони заставлять себе чекати, у вас буде якийсь приз. Всесвіт приготував вам якісь можливості, такі грошові можливості тут є. От руки Всесвіту дають вам оцей подарунок долі. Це подарунок долі, розкішна карта, і це про гроші. Це про гроші, якісь інвестиції, щось вам принесе хороший дохід, прийдуть гроші, можливо, гроші від чоловіка на поїздку, якісь ще бонуси, отримаєте чи премію, чи такий щедрий клієнт попадеться, що вам ще зверху, крім того, що ви отримуєте такий свій дохід, ви ще отримаєте якісь бонуси зверху, <laughs> якісь подарунки і бонуси ще і зверху. Так, беремо ще одну колоду, вже остання колода. Дивимося, що далі. Король. Король чаш, людинка, така людина водної стихії, водолії, раки, риби – це люди добрі. Це такі люди душевні, які живуть душею, це може бути і лікар. Можливо, ви звернетеся до лікаря, до психолога, або ви так прийдете медогляд, чи здасте аналізи, і вам скажуть, все добре, ви здорові, все добре. Тобто це така людина, до якої ви будете звертатися. Можливо, це лікарі, якісь треба такі чергові аналізи здати, щось таке треба вам буде пройти медогляд, і все буде добре. Вас вислухають, вам підкажуть, що робити. Імператриця. Дивіться, це чудова карта, карта достатку, карта розкоші. Раки. У вас взагалі серпень такий буде хороший. І от на початку карта такого райського життя, насолоди, і зараз імператриця – це також про таке райське життя, про насолоду, про те, що ви собі можете дозволити, зробити собі якісь подарунки, чи покупки, чи якась радість, і подарунки можуть бути, і не то, що ви самі собі, а вам зроблять подарунки. Дуже така хлібосольна карта, карта радості, карта творчості, можливо, якісь творчі ідеї. От у вас корона тут, імператриця – це людина, яка завжди має чіткий план, чітке бачення, це лідер, який веде за собою. Можливо, ви станете таким лідером і поведете за собою людей, або ви зустрінете таку людину і будете в полі цієї людини. Ця людина як мотиватор, яка навіть просто своїм голосом вас може мотивувати. Ви слухаєте і вам приємно слухати, і вам хочеться ще раз і ще раз прослухати. Це тільки тому, що і цінна інформація, і вам підходить голос цієї людини, який вам зцілює. Насправді голос людини зцілює так, як слово можна убити і інтонацію вбити, так і голос, інтонація людини, звуки, вони дуже зцілюють наше здоров'я. Якщо ви слухаєте когось і вам підходить інтонація голосу, вам треба цю людину слухати, тому що голос – це звук, а звук має свою вібрацію. І якщо вам голос підходить, вам приємно слухати цю людину, чи співає співак, ви ж не всіх одинаково слухаєте, є такі співаки, яких ви можете слухати постійно і дуже часто, тому що цей голос вас заспокоює, вас лікує. Звуки дуже мають сильну енергетичну потужність, вони насправді лікують. І ви деколи кажете, щось там включив чи включила, слухаю і заснула. Це означає, що цей голос, голос цієї людини вам дуже підходить. Ви під ці мелодії цього голосу засинаєте і насправді проходить ота терапія, яка вас лікує. Так що така людина буде присутня в вашому житті, і ви можете її слухати, слухати, слухати і оздоровлюватися тільки хвилями голосу цієї людини. Пам'ятайте, що голос, він має свої вібрації, звук має вібрації, і на нас звуки мають дуже сильний вплив. Є звуки, які ми не можемо переносити, якісь стукання, грюкання, є особливі звуки, які взагалі дратують когось. І пам'ятайте, що звуки, вони мають як руйнівну силу, вібрацію, так і зцілюючу вібрацію. І це дуже легко вас або це дратує, або вас це заспокоює і наповнює. Так що наповнюйтеся. Голос людей має властивість лікувати. Не ігноруйте це, а користуйтеся, тим більше, що є багато людей, які розмовляють, говорять, дарують вам вібрації свого голосу, і ви можете зцілюватися цією вібрацією. Так, ще тягнемо карту, дивимося. Завершення якогось етапу, можливо, якась така, ви будете, це як іглоукалування або татуювання робити, або ви дуже сильно змучитеся, якісь скажете, ну все, хватить, баста, тому що це як іглоукалування, як якісь фізпроцедури, або Ви будете сильно виснажені, змучені, і вам просто треба буде виспатися. Ви скажете, все, вже не можу, вже нікуди не йду, нічого не роблю, сьогодні я тільки сплю. Спіть, відновлюйтеся, наповнюйте себе сном, лікуйте себе голосом, все те, що вас наповнює, від чого ви отримуєте задоволення, цього має бути більше у вашому житті. Так, ще одну карту хочу для вас, дорогесенькі раки, витягнути. І знову місяць. Уже був у нас місяць один, і знову місяць. Це знову ж якась таємниця. Щось відкриється, от ви будете мати, ну, це такий теж і емоційний стан, коли ви і виснажені, і вам захочеться спати, бо це ніч. Ніч і завжди ніч для того, щоб відпочити, перепочити, ні про що не думати. Прийде ранок і всі проблеми, всі тайни висвітляться. Нема такого, що якщо ніч, ви можете бути виснажені, змучені, тому що і тут темно, людина нічого не бачить, вже впала, змучена, виснажена, чи хоче у відпустку, чи просто можете чуть-чуть навіть прихворіти. Але це ненадовго буде, ви дуже швидко восстановитеся. І тут карта місяць – це про здоров'я, це про радість, але про таку радість, яку ще треба почекати. Також це сімейна карта, сімейної якоїсь такої, може прийти якась новина, дуже така цікава. От ви спали-спали, <laughs> рано встали, вам сказали, що хтось вагітний, це радість про якесь нове життя йде у вашу родину. Це хороші, радісні події. І карта такої сили, емоційної сили, емоційної, коли ви змучені, і ви виспалися, і ви рано встаєте, і це дуже великі потужні емоції, вам хочеться творити, хочеться йти вперед, хочеться жити і радіти. Ось такі будуть енергії панувати в серпні у вас, дорогенькі раки, а я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей.